Путін мене підвів. Трамп знову заявив, що міг зупинити війну в Україні завдяки особистим стосункам із російським диктатором, але все виявилося складніше. Президент Сполучених Штатів разом з прем'єром Британії Стармером обговорили подальшу підтримку України та посилення тиску на Путіна, щоб змусити його погодитися на мирну угоду, зазначив Стармер. Отже, що буде на практиці? Чи зміниться бодай щось, не тільки окрім риторики, а можливо і сама риторика, і чи дійсно вчинки Трампа будуть дещо іншими після відвідин Великої Британії? Про це поговоримо далі. З нами на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігоре, доброго ранку.
Вітаю вас.
Доброго ранку ще раз. Так, пане Ігоре, отже, те, що Трамп каже, що Путін його підвів, це просто варто сприймати як слова і найголовніше. Ми багато говорили в наших етерах перед тим, як Трамп відвідав Велику Британію, що, мовляв, ця поїздка потенційно може якось вплинути на Трампа. Чи дійсно це так? Ми розуміємо, що той таки Стармер передусім, звичайно, хотів вирішити моменти і тарифні, зокрема для Великої Британії, і так само підписати відповідні вигідні угоди зі Сполученими Штатами, але серед іншого говорили і про Україну. Тож, будь ласка, яким повернувся Трамп з Британії і чи змінилося взагалі бодай щось?
Ну, я думаю, що певний такий проукраїнський фльор теж, ну, з позитивної точки зору у Трампа лишився, такий післясмак. І це мені нагадує от якраз післясмак зустрічі у Вашингтоні, коли з'їхалися європейські лідери, коли був там президент Зеленський в серпні місяці. Щось схоже, дійсно, по настроях просто тут для Трампа по максимуму викрутили пишноту, ці всі королівські почесті. Попри певні пробої в протоколі, ну, все рівно, я думаю, що 2 дні державного візиту відбулися максимально корисно і на оптимістичній ноті. Єдине, що все ж таки не варто думати, що Трамп десь розвернеться. Ні, він лишається собою, він буде лишати за собою поле для маневру, але зараз вкрай необхідно зробити його прогнозованішим стосовно подальших кроків. Тобто мова має йти все ж таки про синхронізацію дій у санкційній політиці, прогнозованість і стабільність постачання американської зброї за європейські кошти в рамках PURL. Ну і, звичайно, третій аспект – це максимальне зусилля для організації тристоронньої зустрічі, відповідно, Трамп, Зеленський і Путін. І я думаю, що в цих трьох напрямках, звичайно, ми маємо тактичні успіхи. Не варто одразу почивати на лаврах, бо наступний тиждень теж може змінити десь риторику Трампа. Я нагадаю, що наступний тиждень у нас якраз низка зустрічей лідерів держав в Нью-Йорку в рамках 80-ї сесії Генасамблеї ООН. І перед візитом до Великобританії Трамп вкотре повторював свою мантру, що Зеленському доведеться підписати угоду, укласти угоду. А яку саме він, звичайно, не уточнює, ну тим не менш. Тобто це якраз і є демонстрація збереження цього поля для маневру. Тому я думаю, що для себе Трамп вже усвідомлює, що дійсно Путін його обманює, але бажання хоч якось, але досягнути результату по російському треку в нього все рівно лишається, тому що тут навіть аспект іде не України, а аспект відірвання Російської Федерації від Китаю. Це не є, як на мене, реалістичним в нинішніх умовах. Ну, тим не менш, в Сполучених Штатах досі консервативні погляди на цей рахунок, тому ми будемо бачити і в подальшому таку поляризацію думок 47-го президента Сполучених Штатів. Тим не менш, вкрай важливо, щоб зараз в цей осінній критичний період Штати лишалися одним із наших ключових союзників і партнерів поки що. І головне, щоб все ж таки тема санкцій, особливо тиску на енергетичний ринок, на зменшення споживання російської нафти, на збиття ціни на нафту марки Уралс, все-таки давала свій ефект.
Там прем'єр Великої Британії сказав, що нещодавні посилені атаки на Україну і фактично вторгнення російських дронів чергове в Польщу, ну це точно не дії того, хто хоче миру. Натомість наприкінці спільної прес-конференції з Стармером Трамп знову почав апелювати до нафти. Каже, я готовий робити різні речі, але не тоді, коли люди, за яких я борюся, купують нафту в Росії. Якщо ціна нафти знизиться, Росія вгамується. Ну, напевно, що мав на увазі він Угорщину та Словаччину, але, вочевидь, останніми днями апелює загалом до Європи. Мовляв, ну, давайте теж не купуйте російську нафту, злазьте з цієї голки повністю, і тоді я щось зроблю. Тільки от питання, якщо так відбудеться, ну, тут ще питання, чи відбудеться взагалі до кінця, то Трамп буде, скажімо так, спроможний на якісь потужніші санкції? Чи це просто чергова, даруйте за непарламентський вислів, відмазка Трампа, чому він не хоче або не може тиснути більше на Росію?
Це і відмазка, і все-таки чітке вказання слабких сторін санкційної політики саме Європейського Союзу. Тобто і те, і те твердження дійсно є вірним. Тому що Трамп дійсно не хоче запроваджувати додаткових рівнів обмежень з боку Сполучених Штатів щодо Російської Федерації. Я, до речі, зверну увагу, що от є у нас стеля на російську нафту, яка раніше координувалася на рівні Великої Сімки, коли встановлювалося $60 за барель марки Urals. Так тепер у нас є, виявляється, Велика Шістка. Бо якщо ви побачите, хто з учасників Великої Сімки прийняв зниження стелі до 47,6 доларів, ви побачите, що там абсолютно всі ті самі учасники, окрім Сполучених Штатів Америки. Для Сполучених Штатів це знову $60 за барель. І в цій ситуації це впливає безпосередньо і на політику стосовно тіньового флоту Російської Федерації щодо боротьби. Тому тут треба, звичайно, координувати свою роботу. З однієї сторони, звичайно, Трамп правильно говорить, що Європі треба зменшувати безпосередньо споживання загалом енергоносіїв. Ми знаємо, що в енергобалансі ЄС російського продукту або продукту, виробленого з російських енергоносіїв, сировини сягає приблизно 20%. І це дійсно це дуже така вагома частка, і її дійсно треба зменшувати. Ми бачимо зараз сигнали стосовно все ж таки поступової відмови від російського LNG, хоча останнім часом бачили навпаки зростання на понад 20% його споживання. Знову ж таки, питання стосовно нафти і нафтопродуктів. Причому тут теж є велике питання, оскільки тут навіть не до країн ЄС, а до країн НАТО. Пам'ятаємо, це ж Трамп казав якраз до країн НАТО, і, очевидно, це полювання навіть не лише там до Угорщини, Словаччини, а й до Туреччини. До Туреччини, яка є великим енергетичним хабом і перероблює теж безпосередньо російську сировину. Тому в цій ситуації це має бути комплексна робота для того, щоб дійсно унеможливити заробляння російського федерального бюджету на цих всіх енергетичних речах.
Так. Врешті, пане Ігоре, якщо резюмувати, що поїздка Трампа до Великої Британії дала пану Стармеру і Великій Британії, і врешті, що це дало для України? Чи те, що не стало гірше, це вже добре?
Ну, для Стармера, зважаючи на його погані рейтинги і кризу всередині, я думаю, що частково, можливо, зіб'є атаку, наприклад, представників партії Reform UK, яка активно підтримується МАГА-спільнотою, і коли такі плідні контакти йдуть з Трампом, то це хоча б на пару місяців, але дозволяє зрізати гострі кути. Ну, тим не менш, я думаю, що там криза в Великобританії буде далі розвиватися в цьому напрямі.
Так, для України.
Ну, але Ні.
30 секунд у нас, даруйте.
Єдина підписана угода, технологічна угода між Великобританією і США, важливо для України, все ж таки показала, що підписана і ратифікована угода про сторічне партнерство зараз уже фактично імплементується. Великобританія дійсно підтримує офіційний Київ в усіх вимірах.
Ігоре, дякую вам. Спасибі, що доєдналися. Ігор Чаленко був щойно на зв'язку, політолог, голова Центру аналізу і стратегій. До зустрічі.
Щасливо.